Вітаю всіх на моєму вишивальному каналі. Дякую всім за підписку. Хочу подякувати за такі теплі і такі мотивуючі коментарі під моїм попереднім відео. Я дуже вдячна всім, хто затримався на ньому, подивився, висловив свою думку. Це дуже мотивує і спонукає знімати більше відео, більше якісного контенту для вас. Я якось замислилася, що треба готуватися, треба планувати, що я буду знімати, <laughs> що я буду вишивати. Але ж ви знаєте, що вишивка то діло не швидке і ну, так багато відео просто не назнімаєш. Ну і для мене дуже важлива якість і щоб це відео мало зміст. Для чого я його знімаю, для кого і навіщо. Тому сьогодні хочу розказати, це буде, думаю, невеличке відео про те, як я з'їздила на виставку Handmade Expo, яка проходить наразі в Києві. Сьогодні 1 березня, коли я знімаю це відео, і завтра ще 2 березня. Якщо ви сьогодні подивитесь відео, можливо, завтра ще встигнете поїхати на лівий берег і щось там подивитися або купити. Ось. Ну, відео невеличке, я познімала тільки те, що мені було цікаво, скажу чесно. Ну і ще там з кимось підійшла, поговорила, вже забула про щось інше. Їхала я, до речі, ціленаправлено, цілеспрямовано, щоб купити собі великодній бант, бо Великдень скоро буде, і я вирішила, що треба собі вишити якусь серветку або бант. Ну і я вже не буду вас тримати довго, зразу покажу. Ось такий великодній бант я купила, це фірма Леля. Перший раз я побачила цю фірму. Мені дуже сподобався, як він виглядає наживо. Я вставлю сюди коротеньке відео, я зняла у дівчат, у виробників, як вони вишили його, там різні кольори бантиків, були в них зелені, жовті, сині. Ну, наскільки я знаю, зелених вже немає, тільки сині і жовті тут залишилися. Ось. Тут набір, все туди входить. Одразу можна брати вишивати, тільки, як я зрозуміла, треба буде ось ці всі краєчки обробити самостійно. Ну, там схема, ще мені сказали, що там є електронна схема, що теж дуже, це дуже для мені подобається, коли електронна схема є, але я подивлюся, яка там роздруківка, можливо, вона мені теж буде добра. І я ходила, думала, <laughs> думала, у дівчат також була така краса.
Великодня серветка. Такі ж самі квіти, такий же самий малюнок. Можна подивитися якось цьому бантику, дублюється. І я не знаю, коли я буду це все вишивати. От я бант якось запланувала собі вишити, а ось серветочку вирішила, треба теж взяти, і ну, вже як буде час, я вишью. Теж тут повний набір, тут все є. І мені здається, дуже гарно подивитись зараз у коротенькому відео, як дівчата це все оформили в кошик великодній, як це гарно виглядає. Взагалі оці поєднання весняних квітів перших нагадує нам весну, первоцвіти, і, думаю, буде гарно. Треба буде в першу чергу починати вже цей бантик. Може, якусь розпаковку вам зніму, якщо цікаво. Напишете. І наступне, що я не планувала, якщо чесно, купувати, але ви знаєте, на виставці така атмосфера, всі такі приємні, хочеться підтримати українських виробників, дівчат, які щось намагаються створити самі. Я вважаю, що це така гарна справа підтримувати один одного. І це перший раз, до речі, коли я буду вишивати, ну, крім чарівної миті, це такі великі виробники, так, які наші українські ми там, але ось такі невеличкі виробники, да, які починають, там, які не так багато ще зробили там, і я вважаю, що їх важливо підтримувати. І ось така фірма Needle Art. Я думаю, що ви знаєте, це схема мандала з метеликами. Вона, до речі, вже так облетіла інтернет. Вона була відшита теж, я поставлю сюди фото, я сфотографувала. Дійсно дуже в житті виглядає красиво, багато, все блищить. Там і золота нитка, там і різні стилі хардангер. І тут схема входить, і ось такі там біконуси, якісь бісеринки, тобто все. Більше нічого немає. І написано, що треба купити. Я, звичайно, останнім часом люблю, щоб все вже входило в набір, бо це якось Ну, це дуже зручно. Це дуже зручно. Теж сказали, що є електронна схема по посиланню. Я потім все це розберу, подивлюсь, це я так вам записую свої перші враження. <laughs> Перші враження, ділюся емоціями. Ось. Можливо, дівчата будуть ще робити і набори, я так зрозуміла. Але на даний момент вони зробили тільки схему і поклали сюди ось ці необхідні елементи, як біконуси, там, бісеринки такі. Ось, ну, цього вже достатньо, якщо купити канву. І, ну, ви потім подивитеся, десь буде. Не знаю, коли буду вишивати, може зніму якусь розпаковку чи схему. Но там дійсно складні стібки. І он тут якийсь мальтійський хрест є, отут такий, ну, дуже цікаво. Ну, так, купила, що називається, погратися. Хто вишивальники, ви знаєте, вишивальниці, ви знаєте, що таке для людини, ну, щось таке складніше, щось там покрутити, подумати, щоб щось тебе вийшло, не просто хрестик. Кольори дійсно гарні дуже, оці метелики, вони так блищать, вони в таких блакитних кольорах. Я дуже люблю блакитний колір, напевно, це мені сподобалось. Ну, купила. Ось, можна сказати, всі мої покупочки – це три таких, два набори, одна схема. І зараз я вставлю декілька фрагментів з виставки, щоб ви просто розуміли, це ті маленькі відео, які я знімала, і це не вся виставка, це те, що мені там сподобалось. Тобто виставка була набагато більше, ви можете подивитися у інших блогерів вишивальних, я бачила, там годинні відео знімали з виставки. Ну, я таких великих виробників, як Чарівна Мить, там Dimensions, представники ВДВ не знімала, бо вже бачила, що багато хто знімав. І такі, ну, їх всі знають, мені здається. От мені сподобалось таке, от для мене відкриття було це Леля, ось ці от великодні кошики, да, ось такі для кошиків великодніх. Потім Needle Art я чула, але ще ніколи якось не бачила в житті, мені сподобалось, тому я це купила. І ще я бачила, я залишу посилання, я думаю, що ви, можливо, теж підписані на YouTube Elena Tymkiv, яка також робить, фарбує тканину. Я бачила її роботи наживо теж, ну, це дуже делікатні вишукані роботи на цій канві. Мені дуже сподобались. Тому всі посилання, які я там зберігла, я залишу під відео внизу. Можете подивитися, якщо щось цікаво, перейдете або на YouTube канал, або там на Instagram цих виробників. І подивитись, чи подобається вам чи ні, щось новеньке для себе дізнаєтесь. Тому вітаю вас всіх з 1 березня. Сьогодні, як я знімаю відео, завтра ще 2 березня ви можете встигнути на виставку і теж відчути ці емоції, цей настрій, цю красу побачити. Ось. Підписуйтесь, скоро буду знімати нові відео.
Це все дівчата принесли дві свої роботи, одна дівчина принесла і мої роботи вишиті на фарб. Це колись я фарбувала на ручного натурального фарбування, оці дві основи, але так як у нас не популярно такого натурального фарбування, то я перейшла на кольорові і різні варіації. Тобто зеленого можна зробити з навіть натурального, але ж не зробити блакитного чи такого червоного, яскравого.
Угу. О, навіть з люріксом клас.
Ну, є тут різні, так, є Белфаст, є Кешу з люрексом на любу белу філіппіну, русалку, є завгодно.
Угу.